Так от, до чого я хотів вам сказати. В першу чергу пояснити і розказати, як, в яких ситуаціях як можна діяти. Значить, в першу чергу, якщо до вас хтось прийшов, неважливо, дзвоне, там, представився, неважливо ким, да, счётчики приходять, газ, воду. Ми ж то двері відкриваємо, зачасту, в принципі, ми відкриваємо двері. Або буває там сусіди, або ще щось, ну, може представитися як угодно. Сусіди, щось случилося, відкрийте, будь ласка, така ситуація, і т.д. і т.п. Зачасту, як би ми не це хотіли, ми відкриваємо двері. Так от, представимо собі ситуацію. Ви відкриваєте двері, така людина, соответственно, може щось, я говорю, якщо в неї є підручне средство, або ще щось, нанести будь-який удар, неважливо, по голові, в обличчя, і зайти в квартиру. Так от, до чого я веду? Для того, щоб цю ситуацію, в першу чергу, не допустити цю ситуацію, двері, коли ви відчиняєте двері, двері не відчиняються ніколи навстеж. Це раз. Двері відчиняються до половини, навіть чуть менше. Ви дивитесь, ви запитуєте. Якщо газ або там вода, хорошо. Закрили двері, защелкнули двері, пішли, взяли показателі, записали, відкрили на пів дверей, тримаєте за ручку, сказали цифри. До побачення, дякую. І закрили двері. Це перше.
Ні, водоканал ніколи не заходить.
Другий маленький совет. Дуже важливий совет. Значить, в першу чергу, я вам рекомендую, так як я говорю, людина воєнна і все життя проробив, тримати біля дверей або в тих місцях, які ви знаєте. Обов'язково якийсь предмет.
Не, ну сейчас не смешно, девчонки.
Ні, я пояснюю такі дуже реальні речі, які
Ну, давайте трошечки послухаємо, а тоді обсуждати
приводять до серйозних ісходів. От. За неосознаності людей. І не доводяться людям інформація, а повинні. Так от, в першу чергу, от допустимо, у мене, да, в квартирі, як я живу, у мене лежать біля дверей, лежать там нунчаки або бойовий ніж лежить на всякий случай. У вас може бути лежать що угодно. От кухонного ножа, це я не говорю, До любої труби, до любої, навіть набивну, те, що ми биточки відбиваємо.
Труба.
Молоточек.
Молоточок, понимаєте? Це дуже вообще коварна така річ. Навіть ручка елементарна.
Все, до свидания.
До побачення.
Гарного дня вам.
Це вже, якщо, не дай Бог, двері починає ломитися, навіть я говорю, ручка заштрикнуть в руку.
Да, щоб отпустити.
Уже больовий шок, да? Уже відпусти двері.
А як ногу поставити?
Ти Так само, якщо ногу. По ногі, неважливо. Якщо у вас підручне средство, в будь-якому випадку, навіть якщо ти ноги вставиш, то це треба сунути обличчя.
Дать, неважливо, в ніс, в корінь носа. Я зараз елементарні речі покажу, які вам дуже пригодяться в житті.
Лак для волос поставить. Дихлофос.
Поэтому подручні средства всегда должны бути.
У меня сердце разболелось.
Якщо це частний будинок, в садку, біля гаража, там, де ти знаєш.
Не відпускало.
Там, де ти знаєш. Слідуючий момент. Це так, вкратце.
Ага,
Значить, підійди, будь ласка.
Газову долину.
Ой, не роздівайся дуже, а то холодно нам.
Значить, дивіться. По поводу, якщо ви з людиною спілкуєтесь, неважливо, на вулиці, да?
Нормально, закален.
Або, можливо, ви вже десь ощущаєте від цієї людини якусь агресію до себе. Буває, п'яний на вулиці, ви йдете додому, жінки, зачасту, да, вертаєтесь от кудись. Неважливо. Значить, в першу чергу, ніколи не стійте до людини отак, в положенні.
Первая реакция — крик.
Отак з нею ви ніколи не спілкуєтесь.
Метр хотя бы.
Це положення ноги, якщо опорної ноги, допустим, правої. В такому положенні на відстані метр, може там чуть більше, повинна бути відстань. І опорна ножка повинна стояти.
Что, чтобы замахнуться ногой?
Тому що оце положення так ви падаєте. Зразу.
Площадь опори маленька.
Як стоїте, да, так і падаєте. Тому дійсно, щоб площадь опори у вас завжди була. З цієї ситуації ви можете вже діяти. Да? Тобто ви можете бачити, в першу чергу, його руки, його ноги, да? Тобто любу його дію. Значить, для жінок, я б хотів би, бо тут в основному жінки, от я хотів би дуже увагу вашу звернути. Ситуація. Захватили там жінку, неважливо, може за горло, там, чи за курточку, неважливо.
Як правило, просто сразу.
Починають зразу наші жінки або починають кричати, або починають не знати, що робити в цій ситуації.
Да.
Дивіться, у нас по великому рахунку руки свободні,
Так.
Угу.
ноги свободні.
Теряемся, Саша, потому что не соображаем.
Так.
Правильно, не потрібно.
Шок, шок. Правильно?
Треба спокійно це реагувати. Якщо є загроза, соответственно, руки свободні, ноги свободні, уши.
По ушам.
Дивіться, просто ладонь. Тут не треба обладати мастером спорту бути по рукопашному бою.
А если ты дотянешься?
Просто ладонь виставив, під носа дав.
А если не дотянешься, Саш?
Що-що?
Ну, до не дотянешься.
Ну, якщо ситуація така, то дотягнеться.
То есть, если ты уже позволив себе подойти, чтобы человек
І сказав близько не
Якщо вас вже захватили.
да, то тут уже
ожидає даже.
Якщо ситуації немає, якщо ви так
конкретно действовать сразу.
Духлёвки так и не дотянешься уже.
спілкуєтеся, якщо ніякої ситуації загрози немає, то ви собі спокійно можете відійти в сторону куди угодно.
Взять трубу и уже, да.
Або що підручне средство якесь.
Ага, нема.
И уже трубой там работать.
Поки ти береш трубу, то я по голові бахнули.
Тобто це вже в залежності, коли є пряма загроза, да, або ви
Вирвали сумку.